Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хочу подивитися, чи підуть російські війська з території Білгородщини, а саме Валуйок, на Куп'янськ, це Харківщина. Багато зараз новин іде, що російська армія хоче наступати там і на Сумщину, і з Білорусії, і на Дніпро, і Запоріжжя, і Херсонщина. Тобто дуже багато таких, ну, варіантів. Але, скоріше всього, наскільки я дивилася вже свої прогнози, наприклад, навіть приватного характеру, ті, що звертаються люди до мене на приватні консультації, тому я бачу, що з цими наступами не все так добре. Скоріше всього, вони будуть такого відволікаючого характеру. Якісь будуть, якийсь буде основний напрямок, який цікавить ворога, а якісь два, можливо, будуть другорядні, такі відволікаючі, такий маневр, якийсь хитрий ход. Ця карта зараз не відходить від питання про наступ. Тому давайте розберемося по напрямках. І саме почнемо з того, з такого питання, чи підуть російські війська на Україну з Валуйок Білгородської області на Куп'янськ, Харківщину. Чи підуть російські війська з Валуйок на Куп'янськ? Покажіть загальну енергію, що, чи бути такому, чи підуть російські війська наступом з Валуйок на Куп'янськ. Вісьмерка жезлів виходить, вісімка жезлів, говорить про швидкість, про те, що буде от швидко, прямо так, знаєте, дуже якесь зненацька, швидко, такі якісь, ну, от енергії швидкі будуть. І шістерка кубків говорить про те, що от так, як було якось раніше. Знаєте, от такий вже досвід якийсь був. Дуже швидко, дуже зненацька, ну, по типу такого. Щось тут, що ж тут нам покаже ще? Король мечів говорить далі щось так, ідемо далі. Лицар кубків, королева жезлів. Ну, під контролем тримають цю ситуацію, постійно розмови йдуть. Але йде вежа, якесь руйнування в них планів іде, тобто щось тут не так буде, що говорить вежа. Тобто, дивіться, у них є сумніви, у них ця ситуація ще не повністю вирішена, тобто йдуть якісь розбіжності, йдуть якісь сумніви, йдуть якийсь вибір. Тобто вони вибирають ще. Ситуація ще не визначена. Бачите, тобто, ну, Тут зважують, чи той напрямок, чи той напрямок. Тобто ще такого дуже не, ну, немає прямо вибору в них. Але, ну, такий шанс є, що в цьому напрямку буде щось завдано удару. Тобто, що тут підуть тут, саме тут. Туз жезлів говорить про початок дій. Лицар пентаклів. Але це не зараз, тобто це буде трішечки пізніше. Можливо, через, ну, пару тижнів, через десь, ну так, у лютому, я думаю. Правосуддя випадає. Ну і дивіться, по семірка мечів, вона от не відходить, скільки я дивлюся. А, дивіться, в обхід, це називається в обман чи в обхід правосуддю, тобто всім нормам закону. В обхід всім нормам закону і правил. Колесо фортуни. І що в нас тут колесо фортуни говорить? Сподівання, зірки. Ну, бачите, на наступ. Все-таки, тобто тут є місце бути, як кажуть, може бути. В цьому напрямку може піти. Так, давайте спитаємось тоді ще так. Які ж успіхи будуть, якщо російські війська підуть на Куп'янськ? Які ж успіхи будуть у них, давайте в російської армії, чи будуть успіхи, якщо вони підуть на Куп'янськ? Які в них будуть успіхи? Так, ну дивіться, все, що говорить, це десятка мечів. Це буде тотальна зачистка, тотальна. Нема нічого живого, залишаться кістки самі. Оце на все, що, що може бути, їх очікувати. Відлюдник. Ну, як зайшли, так і вийшли. Тобто тут нема перемоги, тут нема. Нема. Тут швидко все це відбудеться, швидко. І п'ятірка пентаклів. Ну, всі карти ви бачите, все я вам показую, витягую при вас. П'ятірка пентаклів – це втрати ресурсів, втрати життя, втрати бойового складу армії, втрати матеріального цього ресурсів, зброї, всього. Втрати повніші. Тут не треба нікуди нічого робити. Тому в них, вони це, можливо, розуміють, і в них, бачите, є вибір. Знаходитимуться вони між стабільністю. Розмови йдуть, королева кубків виходить, Ну і вибір до втрат. Тому поки що ви бачите, що е, немає вибору у них, ще невідомо. Е, можливо, на початку лютого ми ще зробимо такий прогноз, але зараз е, у них немає чіткої позиції, що все, дійсно, сто відсотків ми йдемо е, з, у цьому напрямку. Тому Таро не може продивитися, ви бачите самі, що конкретної, е, результату конкретного не маємо. Все показало, що нема. Е, так, ну і далі. Давайте ще спитаємося, якщо вони підуть, які дії будуть, якщо підуть російська армія на Куп'янськ з Білгородщини, які дії будуть в е, Збройних сил України? Що Збройні сили України в, то, в цій ситуації? Будуть підготовлені чи не будуть, чекатимуть, не чекатимуть? Яка позиція буде Збройних сил України? Що вони тут? Ну, ми вже побачили і так. Так, Збройні сили України, що тут? Карта смерті говорить, що там ідуть трансформації. Тобто ми готові, ми готові. Королева Пентаклів, ми тримаємо на поготові все. У нас усе є для цього, щоб зупиняти ворога. Все є. Карта смерті, що нам говорить? Ну і оборона. Все, що потрібно знати і, і розуміти. Смерть і оборона. Тобто, що очікує ворога? Смерть, бо в нас дуже сильна оборона. Дев'ятка жезлів, повірте, той кордон гарно захищений. Тому е, повішений, тобто ситуація перевернеться по-іншому. Місяць, тут е, ну, є якісь таємниці. П'ятірка е, мечів говорить про е, вистояння. Тобто тут, бачите, наші вистоять. Ворог, де там? Ворог буде розбитий і відійде від позицій. Ну, ми маємо всі ресурси, всі ресурси для того, щоб зустрічати там ворога. І буде як і в минулі, в минулі рази ми їх одіб'ємо. Колесо фортуни знову на, не знову, а нам випадає. Королева кубків, тут переживання, розмови і все. І процес, процес праці. Тобто в нас тут майстерність, ми будемо показувати майстерність. І залишимося ми при сонечку. Тобто роз'ясниться ситуація, вона буде на нашій стороні. Сонце – це перемога, успіх. Тому така позиція З С У на цьому напрямку буде.
Тому, любі друзі, такий був прогноз, тому ми спостерігаємо, поки що будемо дивитися на такий ще прогноз, скоріше всього, десь через пару тижнів зробимо, можливо, яка ситуація проясниться. Вони, можливо, будуть уже знати, що вони хочуть і з якої сторони вони хочуть бути, йти до нас, якщо вони будуть лізти. Ну, а якщо цього не буде, ми будемо дивитися інші ще напрямки. Зараз подивимося ще на Сумщину, зі сторони Білорусі подивимося, на Запоріжжя напрямок подивимося. Ну і буде щось уже, якась картина більш-менш суцільна, понятна. Тому дякую за увагу. Ставте лайки, дизлайки, якщо сподобалось відео чи не сподобалось. А також буду рада, якщо будете підписуватись на мій канал та ставити дзвіночки. Натисніть на дзвіночок, підпишіться і зразу там дзвіночок такий буде, щоб мої відео вам приходили, що вийшло нове відео, якщо ви цікавитеся моїми прогнозами. Під кожним моїм відео у посиланні, в опису, в опису під відео є посилання на мій телеграм-канал. Тому рада буду вас бачити і там. На все добре, вірте у Збройні Сили України, все буде добре, бережіть себе.